Так, все, слухай. Ой.
Ой, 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 зараз. Так, діти, сьогодні ми з вами почнемо заняття відразу з пісеньки. Порухаємося, зарядимося з вами на позитив, а потім будемо працювати.
Важливо піклуватися про себе та берегти своє здоров'я.
Даємо?
Тож беріть з собою сестру або брата, маму чи тата і рухайтесь разом з нами.
Оля, є звук?
Да, є сюди. Даю.
Давайте.
Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух. Ей, у здоровому тілі здоровий дух.
Ось, малята, зарядилися на позитив, потанцювали, так? Про що співається в пісеньці, діти? А? Про що? Що в здоровому тілі здоровий дух, так? Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про корисні звички. Багато звичок, будь то корисних, малята, будь то шкідливих, формуються ще з дитинства. Вони впливають на життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність, діти.
Навчитися берегти здоров'я та вести правильний здоровий спосіб життя нам допоможуть, малята, корисні звички. Вони супроводжуватимуть нас протягом дня. Отже, які корисні звички нам необхідні, діти, дивіться. Кожного ранку що треба робити?
Вот так.
Зарядку.
Так, правильно.
Зарядку.
Доброго ранку, дітки, хто приєднався.
Де так багато
Кожного
Ай, папа.
дітей.
Мася все.
Ой, як вас сьогодні багато, і
Аня, займайтесь.
Аня, і хлопчики. Ми дуже раді вас бачити.
Аня,
Діти, кожного ранку треба робити зарядку та займатися спортом. Займатися спортом, дітки. Далі. Що треба ще зранку робити, діти? Заправляти своє ліжко.
Ліжко.
Ну, скажіть, ну, хто заправляв?
Близко. И кау.
Дітки, хтось заправляв сьогодні своє ліжко?
Да.
Так, молодці. Далі, діти, дивіться. Що треба зранку робити завжди і ввечері?
Чистити зуби.
Ну, правильно, молодці.
Так, вмиватися.
Треба кожного ранку та ввечері чистити зуби. Це дуже корисна звичка. Ви сьогодні вже всі почистили?
Да.
Супер, молодці, малята. Далі. Треба підтримувати чистоту та порядок у кімнаті. У вашій кімнаті завжди повинно бути чистенько, діти. Прибирайте після себе свої речі та ігри.
прибирати.
Погралися? Поставили на місце. Далі, малята, потрібно більше часу проводити на свіжому повітрі, гуляти в ігри, кататися на самокаті, на велосипеді, на роликах, тому що свіже повітря дуже корисне. Далі, малята, щодня вживай фрукти та овочі. Вони дуже смачні, там в них дуже багато корисних елементів.
Бачиш?
Да.
Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Це дуже смачні, дуже смачні продукти, діти, але вони шкідливі.
Я мало їм.
Вони шкідливі для нашого здоров'я, тому треба їх, якщо не убрати, то хоча б обмежувати. Малята їсти, але трішки, наприклад, одну цукерочку в день, так? Далі, малята, також дуже корисно пити багато води.
Далі, дітки, треба виконувати домашні обов'язки і допомагати мамі вдома.
Аня, ну, пожалуйста, включися, бо я ж не буду тебе обіжати.
От подивіться, що тут я роблю на фотографії, дітки, як ви гадаєте, що я роблю?
Посуду.
Мию посуд.
Посуд ми.
Так, от і ви, малята, ви вже дорослі і можете пробувати допомагати мамі або бабусі мити посуд. Також, малята, треба поважати і допомагати старшим літнім людям. А ще піклуйтеся про своїх домашніх улюбленців. Бачите, ось я вигулюю свою бонечку. Завжди мий руки з милом. Діти, треба руки мити дуже часто упродовж всього дня і обов'язково.
Да.
Так, так, так. Не лягай спати пізніше десятої години вечора. Пізно не можна лягати, бо буде головка боліти, діти. Треба до десятої. Вам найкраще десь о дев'ятій лягати спати. Не сиди довго в гаджетах, тому що це, дітки, шкідливо для вашого зору. І будь завжди на позитиві. Треба бути завжди веселим, життєрадісним. І тоді у вас все в житті, малята, буде добре. Діти, от дивіться, ми тільки що з вами передивилися корисні звички, які допоможуть вам бути здоровими. А ще, малята, пропоную зараз подивитися, для чого ж мити треба ручки з милом. Ось подивіться дослід, який я проводила. Подивіться уважно. Мило називається і мікроби. Ой-ой. Діти, а ще я пропоную вам подивитися, чому потрібно мити руки з милом, яку дивовижну силу має мило і як воно знищує мікроби. Цього нам необхідно дві ємкості. В одну, малята, ми наливаємо водичку,
Потім слышно, Таня, не
а в іншу ми наливаємо рідке мило. А ще, діти, для нашого досліду нам потрібен чорний мелитий перець. Тому вам треба цей дослід виконувати тільки з батьками. Беремо перчик наш і насипаємо його у водичку. Це, діти, будуть наші мікроби. Ось, подивіться, скільки мікробів у нашій тарілочці. І що ж, малята, тепер до досліду. Діти, беремо наш пальчик і опускаємо його в тарілочку.
Подивіться, як мікроби начіплялися на наші пальчики. Діти, подивіться, скільки мікробів на нашому пальчику. Якщо руки з милом не вимити, всі ці мікроби потраплять до нас у животик. І потім ми будемо дуже хворіти, буде дуже боліти наш живіт. Тому треба вимити руки з милом. А тепер наносимо на наш пальчик мило. Окунаємо в мило, добре набираємо. І до мікробів. Ось, подивіться, як вони тікають, як вони бояться мило, малята. Тому, бачите, і пальчик наш залишився чистим, не начіплялися мікроби на пальчик. Тому треба обов'язково мити руки з милом, і ніякі мікроби вам не будуть страшні. Діти, ось ви й подивилися дослід про мило та мікроби. Тож скажіть, для чого мити з милом? Для чого треба мити ручки з милом? Хто
Для чого? От від...
Єва, повтори голосніше, для чого треба? Дітки, ми миємо.
Мікроби не боїшся.
Правильно, мило знищує всі мікроби.
Правильно.
Щоб мікроби не чіплялися на наші пальчики та ручки, треба обов'язково мити ручки з милом. А скажіть, а чим шкідливі мікроби? От чим вони нам шкідливі?
Тому що, тому що від них ми можемо захворіти.
Так, ми, ми від них, дітки, хворіємо.
Сильно просто. Я сильно.
А зараз послухайте загадку і відгадайте. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираю. Витирати хутко звик, мий м'якесенький
Рушник.
рушник.
Правильно.
Правильно, дітки, рушник. Е, діти, рушник – це також засоб особистої гігієни, малята.
Юлю.
Сьогодні я вам пропоную е, намалювати ось такий рушничок. Подивіться уважно. Його малювати не складно. Зараз я вам, дітки, у групу скину відео і з мамою, з бабусею, хто біля вас є, подивитесь і спробуєте намалювати ось такий гарний рушничок. Тому, дітки, ой, хто це нас так хворіє? Ванечка, ти кашляєш, да, бідний?
Ротик, закривай. Е, діти, тому е, зараз ми переглядати мультик не, не будемо, тому що це дуже довго, і в нас вже часу нема, у вас буде ж наступне заняття.
Нет.
Тому, малята, е, мийте руки з милом, дотримуйтесь корисних звичок і не хворійте.
Да, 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 да.
Дітки, я вам дякую. Зараз я вам перешлю відео, як намалювати такий гарний рушничок. Дітки, до побачення!
До побачення, малята.
Да,
Ні.